Каланхое прикрашає колекції багатьох квітникарів-любителів, його люблять за рясне і красиве цвітіння, яке може тривати до шести місяців на рік, однак нерідко квітникарі стикаються з тим, що каланхое не цвіте, навіть при належному догляді і необхідних підгодівлі добривами. Необхідно пам'ятати, що все в ваших руках. Трохи зусиль і ваш зелений улюбленець обов'язково зацвіте. Чому не цвіте каланхое? Переймаючись проблемою, чому не цвіте каланхое, необхідно знати, що рослина належить до роду сукулентних тропічних рослин. Тому для того, щоб тропічна квітка, люблячи тепло, затишно себе почував і охоче ріс в домашніх умовах, необхідно підтримувати певні умови. Неграмотний догляд може привести не тільки до відсутності цвітіння, але і до загибелі каланхое. Основні помилки допускаються флористами при догляді за рослиною. Наступні – невідповідна ґрунтосуміш, найбільш підходяща ґрунт для каланхое, як і для будь-яких сукулентів, нейтральна або слабокисла. Так як рослина трохи капризно, то краще придбати готовий ґрунт в спеціалізованому магазині. Якщо ж у вас є бажання підготувати ґрунт в домашніх умовах, то досвідчені флористи радять робити ґрунт в наступній пропорції. Дернова земля – чотири частини, листова ґрунт – два частини і по одній частині торфу і піску. Всі компоненти ретельно змішати і додатково ввести підгодівлю для квітки. Недостатність освітлення. Вибираючи місце для горщика з каланхое, слід враховувати, що на підвіконні з північного боку рослина буде недоотримувати світло, що призводить до відсутності цвітіння, а також до неприємного видозміни листя. Черешки витягають, а поросль ставати більш рідкісною, однак прямих сонячних променів квітка теж не любить, так як вони можуть привести до опіку ніжних листя, але в цілому культура любить багато світла, і при його нестачі цвісти відмовляється. Короткий світловий день, як вже не раз зазначалося вище, батьківщина каланхое – тропіки. Світловий тропічний день має тривалість дванадцять годин, причому цілий рік. У наших широтах в зимовий період довжина світлового дня всього лише п'ять-шість годин, тому для гарного росту квітка в осінньо-зимовий період необхідно додатково підсвічувати. У домашніх умовах це легко можна робити за допомогою люмінесцентної лампи теплого спектру світіння. Занадто рясний або недостатній полив полив каланхое повинен здійснюватися з урахуванням того, що сукуленти, рослини пустель і напівпустель, частий і рясний полив квітки абсолютно не потрібен. Оптимально поливати навесні влітку два рази на тиждень, восени взимку не частіше одного разу на тиждень, але забувати про полив ні в якому разі не можна, так як при сильній посусі каланхое може скинути листочки. Оприскувати рослину варто лише в жарку суху погоду, порушення температурного режиму. Вирішуючи питання, чому не цвіте каланхое, обов'язково не забудьте створити квітці оптимальну для цвітіння температуру. Бутони квітки, як правило, утворюються в холодний сезон. Оптимальна температура для цього процесу шістнадцять-вісімнадцять градусів.
Але в домашніх умовах в зимовий сезон температура повітря значно вища і часом піднімається вище два п'ять нуль, тому якщо є можливість, то починаючи з пізньої осені і до весни необхідно помістити рослину в більш прохолодне місце. Тепла лоджія або засклений балкон. Як змусити цвісти каланхое, крім усього перерахованого вище, для того, щоб квітка регулярно радував своїм цвітінням, необхідно здійснювати регулярне формування куща. При роботі з кущем необхідно дотримуватися наступних правил. Необхідно видалити всі старі квітконоси, робити це потрібно після того, як період цвітіння у каланхое закінчився. В цей же час необхідно обрізати всі зайві пагони і надати кущу бажану форму. Не упускати момент і регулярно стежити за квіткою, своєчасно видаляючи всі зайві пагони. Як уже зазначалося, в домашніх умовах спостерігати за каланхое потрібно постійно. Після видалення старих квітконосів не забариться з'явитися нові пагони, необхідно, щоб вони трохи підросли, після чого знову видалити всі верхні листки. На місцях прищіпки незабаром з'являться молоді пагони, які необхідно прищипнути, як тільки на них з'явиться третя пара листя. Останнє прищіпування каланхое має пройти в листопаді. У разі, якщо квітконоси так і не з'явилися, то допускається прищіпування в кінці березня. Якщо все прищіпування і видалення зайвих пагонів пройшли своєчасно і зроблені правильно, то в результаті у вас повинен сформуватися красивий і пишний кущ, який незабаром почне набирати бутони для цвітіння. Крім того, якщо хочете, щоб рослина регулярно цвіло, потрібно стежити за його здоров'ям, і робити це доведеться постійно. При переливах ґрунту квітка починає слабшати і ставати схильний до нападу борошнистої роси, павутинного кліща, сірої цвілі і інших можливих захворювань. У цих випадках ні про яке цвітіння не може йти мови. Головне постаратися зробити все можливе, щоб реанімувати і врятувати рослина. Шокова терапія. Шокова терапія по відношенню до каланхое застосовується рідко, але якщо квітка перестає цвісти при дотриманні всіх умов, то наступні дії повинні повернути рослину в норму. Отже, в якості шокової терапії каланхое загортають досить щільним покривним матеріалом і поміщають в темне місце, де рослина перебувати протягом трьох тижнів без будь-якого поливу. По закінченню зазначеного терміну горщик з квіткою повертають на колишнє місце, проводять полив і здійснюють підгодівлю спеціальним добривом. І наостанок хочеться відзначити, що каланхое, як і будь-яка інша рослина, обов'язково відгукнеться на вашу турботу і догляд. Головне, не пускайте все на самоплив, пам'ятайте, що в домашніх умовах каланхое може відмінно себе почувати і цвісти.